Друзі, швидкий огляд Фанченбао три. Автомобіль відрізняється від дуже багатьох. Наприклад, електропривід переднього багажника – це дуже рідкісна опція. Її нема, наприклад, в набагато більш дорогих автомобілях, ну там її нема, бо там спереду мотор. Тут це чиста електрика, великий досить багажник, досить місткий, хоча ця ніша не така і велика. Але, ну, літрів п'ятдесят тут є. Причому чомусь оця штука, вона не по розміру. Якийсь косяк, але добре. Електропривід переднього а, багажника – це дійсно якась преміальна історія. Далі. Ось такі от цікаві а, якісь ходові вогні зелені. Не знаю точно, як це працює, але знаю, що воно працює, зокрема, як поворотник. Спеціально включив. Ось тут дублюється, ось тут дублюється. Ось такий поворотник. Зараз ви бачите, що морда у машини задрана, тому що тут є підвіска Union P з гідравлічними стійками, але тільки спереду. Такий компромісний варіант для бюджету. Це, до речі, повнопривідна передтопова версія, і морду він може трошечки задирати. При цьому кліренс, який виходить, у нас не вказується. Далі дивимося ще ззовні. Ось тут у нас порт, звичайно, однофазний. Ось такий ззаду двері багажника і ззаду такий рюкзачок, який дійсно не має жодного сенсу, тому що він ну просто супер маленький, звідси все буде вивалюватися, місця він займає багато, і це крайня точка автомобіля. Тому коли ви будете паркуватися ззаду, ну ви не зможете під'їхати, наприклад, ось так. А у вас просто ось це е, буде все заважати і, скоріше за все, буде десь трошки пошкоджене іноді від парковки. чотири дев'ять секунди від нуля до ста. Багажник десь плюс-мінус як у Yuan Up. Взагалі цей автомобіль схожий трошки на Yuan Up. Ось такий здоровенний сабвуфер. Зарядка від О Л ідуть з заводу. Пластик, дверні петлі як від, просто як від КАМАЗу, здоровенні петлі, подивіться на це. Вони на двері там вагою сто кілограмів спокійно би працювали, а то і двісті. Задній двірник є, панорама є, безключовий доступ є. Взагалі оснащення дуже-дуже непогане. І в салоні автомобіль дуже схожий на Yuan Up. Взагалі-то мені казали, що, цей авто, що ці автомобілі вони схожі. От Yuan Up має якісь відношення до цієї машини. Тут у нас ідеальна ергономіка, абсолютно все класно, так як у старших моделей. Багато місця спереду, зручно сидіти, музика Devialet, ось це от метал, все інше м'яке, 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 тут, звичайно, пластик. Англійська мова з коробки. Ось, власне, налаштування їзди. Є досить багато режимів: сніг, mud і так далі. Дріфт, drift mode навіть. Не знаю, як там drift mode працює. Мабуть, якось працює. Є Union, але, як я казав, бачите, тільки передній кліренс у нас змінюється. Ось так, кліренс, до речі, сьогодні я хочу поміряти. Є холодильник такий, як в Дензі, точніше, це бокс з обігрівом І охолодженням. Це не просто холодильник. Давайте його вимкнемо. О, тут блок, як від старших моделей. Блокування диференціалу немає, ні переднього, ні заднього. Безпровідна зарядка є. Ось тут от щось ще відбувається. А я поки що не знаю, що це таке. Подивимось пізніше. Щось знімається, мабуть. Окей. Е, місткий, ну такий середній є а, бардачок. Фізична панорама у нас з відкриванням, подивіться, фізичні кнопки, вона повністю відкривається, є шторка. Е, насправді класно, насправді класно, і задній ряд теж у нас непоганий. Давайте просто зараз сядемо е, от сюди. І, як бачите, сидіння здоровенне, підлога досить-досить низька. Місця перед колінами, ну це можна трошки відсунути і буде прям дуже багато, але його і так достатньо. Ось така гарна підсвітка амбієнт. Насправді класна машина і маленькою вона не здається. А, а зараз ми подивимось трошки на кліренс і на оцинковку. Так, друзі, кліренс в найвищому положенні передньої підвіски сто дев'яносто п'ять міліметрів під захистом. Непогано. Диски у нас на дев'ятнадцять. Ззаду кліренс, мабуть, буде і так трошки більший. Давайте зараз поглянемо. Ззаду у нас незалежна багатоважільна підвіска. Так, давайте, де тут той кліренс? Ось, наприклад. Да, ззаду, як і в багатьох автомобілях, більший кліренс двісті п'ятнадцять міліметрів, без жодного регулювання. Ось така багатоважільна підвіска, щось типу як у Yuan Plus, судячи з усього. Бачите, причому така якась виїмка, нібито під запасне колесо. Але цю штуку, до речі, зняти не можна взагалі. Прикольно, ось ця одна петля, бачите, у нас торчить. Але я б не сказав, що вона портить якось вигляд. І глянемо оцинковку, із чого зроблені панелі кузова. Сталь, сталь плюс оцинковка, сталь плюс оцинковка, оцинковка, силова клітка оцинкована. Є оцинковка сталь, так. Весь кузов стальний, дах теж стальний з оцинковкою. Задня ляда теж у нас з оцинковкою стальна. Що залишився капот? Ну, давайте глянемо. Теж сталь плюс оцинковка. Ось такий автомобіль. За ці гроші він, судячи з усього, порве ринок. При цьому в нього свіжий вигляд, в нього є електричне відкривання капоту і дуже круте оснащення. Звичайно, цей автомобіль вже йде з автопілотом повноцінним. Ось тут, до речі, крутяшки теж режимів їзди, як у старших моделей. Дуже-дуже цікаво. Мені подобається.